Так, записую вже другий раз сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, ніхто не зателефонує і я зможу зосередитись. Значить, практична робота у нас вона буде номер 15. Облік розрахунків з покупцями і замовниками. Перш за все, уважно читайте теоретичні відомості. Значить, сьогодні у нас будуть такі рахунки. Рахунки 7 класу, 70 – це дохід від реалізації. 701, 702, 703. Це всі рахунки пасивні. Пасивні рахунки ми будемо сьогодні використовувати, а це значить, що дохід, який у нас формується при реалізації, буде відображатися по кредиту рахунка 701. А по дебету буде рахунок покупця, це рахунок 361. Далі у нас буде собівартість 901, це рахунок активний. Собівартість закривається в момент реалізації. Головна проводка на реалізацію, давайте я вам її зразу напишу, щоб ви її вивчили. Головна проводка на реалізацію – це дебет 901 і кредит того, що ми продаємо. Це може бути 20-й по субрахункам, 27-й, 22-й, 28-й і так далі. Ось головна проводка на реалізацію. Будь ласка, вивчіть її. Далі це послідовність оформлення документів. Давайте її розберемо. Документ замовлення – це може бути договір, счет-фактура, расходная накладная і оказание услуг. І на їх підставі можна виписувати документи реалізації, це расходная накладная і оказание услуг, або на підставі договора, або на підставі счета фактури. Саме вони формують проведення по ПДВ. Расходная накладная, після неї робиться податкова накладна і потрапляє в звіт книга продаж.
Так, читаємо уважно теорію і розпочинаємо робити. Робоча дата 20.06.2012. Ставимо робочу дату 20.06.2012. Окей. Далі створюємо покупця, продовольча компанія і укладаємо договір з ним. Копіюємо продовольча компанія, ідемо в справочник контрагенти, заходимо в групу покупці. І я вже тут раз робила, ви новий створюєте, а я редагую. Значить, вставляємо, да, продовольча компанія, натискаємо плюсик, і у нас з'являється новий договір. Натискаємо плюсик і з'явиться новий договір. Окей. Дивимося, журнали, договора. З'явився договір з продовольчої компанією. З'явився. Так, виправлять по ходу ось цей договір. Формуємо дерево, промахнулась. Тільки поки що зроблений один документ договір. Далі оформляємо рахунок фактуру, в якому зазначаємо кількість і ціну реалізації того, що ми продаємо. Це не продукція, це помилка, це товар, це помилка. Продукція – те, що ми виробляємо, а цукор ми купляли на попередній роботі, це товар. Значить, счет фактура робиться документи, група расход. Тут вибираємо счет, а відкривається счет фактура. Дата змінюємо на 21. Обираємо покупця, продовольча компанія, і договір становиться заказом по замовчуванню. Вибираємо наш товар з групи товар, цукор. Кількість, скільки ми продаємо, 1000, а ціна 4 гривні на суму 4800. Ми друкуємо рахунок фактуру і видаємо її покупцю для здійснення передоплати.
Счет-фактура відображає наші банківські реквізити, назву товара, ціна і загальна сума. Після того, як ми виписали счет-фактуру, ми не можемо змінити ці дані. Проводимо документ. Ніяких проводок він не формує. В дереві ми бачимо вже договір і счет-фактура. Далі виставлений рахунок покупець сплатив. Це відбулось 22.06 і зразочок. Значить, ідемо документи, банк, банківська виписка, ставимо 22.06 і гроші до нас надійшли від покупця, продовольча компанія по договору. Вся сума надійшла 4800. Окей. Провести і оновлюємо дерево. Так вистраюється ланцюжок документів. Здійснена передоплата. Давайте подивимося проводку. Дебет 311, кредит 6811. На банківський рахунок прийшов аванс від покупця. Учим рахунок 6811. Аванси одержані від покупця. Запишіть цю проводку. І, до речі, друга проводка 643. 643 – це податкові зобов'язання, які у нас з'являються в момент здійснення першої події. Так, єсть. Дерево хай буде на екрані. А ми виписуємо податкову накладну. Як тільки була перша подія, в нашому випадку передоплата, виписується податкова накладна. На підставі права кнопка і вибираємо налогову накладну. Тут вибираємо строчку банківської виписки, вона у нас там тільки одна була. Все, податкова формується автоматично. Подивіться, як вона виглядає. Два екземпляра, одну видаємо, одну залишаємо. Окей, ніяких проводок вона не формує, а в дереві відображається два рази. Прив'язується до передоплати і до основного договору.
Так, далі. А далі ми будемо відвантажувати. Це у нас видаткова накладна. Будемо відвантажувати цукор зі складу, з центрального. Робити це 23.06. Так от, якщо у нас виписана счет-фактура, то, бачите, я не попала, слідкуйте за цим. І ще раз на счет-фактурі. Права кнопка «Вести на основании». Зручно робити видаткову накладну на підставі рахунка. Вся інформація переноситься автоматично. Змінюємо тільки число і дивимося, центральний склад. Є в наявності остаток 1000, який нам треба відвантажувати? Єсть. Друкуємо видаткову накладну, видаємо покупцю і проводимо документ. Що зараз відкрито, в графі остаток буде 0, бо ми вже відвантажили. Зрозуміли? І в дереві оновляємо. Давайте подивимося проводку цього документу. Вона тут дуже об'ємна, розбираємось. Що таке перша строчка? Наш аванс закрився, і сума перейшла на рахунок покупця. Коли покупець отримав товар, він уже аванс, який зробив, закрив в цей момент, тому що він за нього отримав товар. Аванс закрився. Так, покупець у нас по дебету, а по кредиту дохід. Дохід від покупця називається друга проводка 4800. Але з цього доходу ми отримуємо ПДВ 800, то дохід зменшився на 800 гривень. І собівартість, ось головна проводка на реалізацію, закривається собівартість цукра, а він у нас коштував 3 гривні за кілограм, то собівартість тисячі буде 3000, і собівартість закрилась в момент реалізації. Дохід від операції – це різниця між отриманим доходом, а це 4 тисячі, і собівартістю, це 3 тисячі. То дохід від операції буде всього 1000. Запишіть проводку у звіт. Ми йдемо далі.
Далі сфотографуйте отримане дерево, яке ми отримали. Теж у звіт ставте. А далі у нас буде відвантаження молока Кіровоградському молокозаводу. Ми вже раніше здійснили надходження авансу від покупця. Давайте перевіримо це. Сформуємо по договору дерева. Ось наш договір і передоплата. Як тільки зроблена передоплата, ми робимо, не попала, ми робимо податкову накладну. Права кнопка, «Ввести на основании», податкова. Дата автоматично ставиться. Ось наша податкова. Ми її друкуємо. Все, податкова є, зробимо оновить. Зробилась податкова накладна. А тепер відвантажуємо молоко. Счет фактура ми не оформляли, тому сразу давайте документи, група расход, расходная накладная. 9.04. Давайте запишемо з клавіатури. Так, центральний склад. Покупець Кіровоградський молокозавод. Що ми шукаємо? Ми шукаємо молоко. Знайшли, правою кнопкою «Изменить» і включить ПДВ. Не забудьте, 20% ПДВ. Окей. Вибрали молоко і дивимося. 3000 кілограм. Єсть. Ми все молоко і продаємо по ціні гривня 50. 5400. Є можливість створити і обрати нову одиницю вимірювання. Я в попередньому відео це створила. Зробіть по зразку. Як новий елемент, оберіть тонни і коефіцієнт переводу поставте 1000. Тоді замість 3000 ми можемо написати 3 тонни, а сума рахується все одно за кілограм. Друкуємо розходною накладною молоко 3 тонни на таку суму. І проводимо. Оновлюємо дерево.
Бачите, яка помилка? Я не вибрала договір, і тут не відображається. От виправляємо помилку. Кіровоградський молозавод. Бачите, в полі заказ без заказа, а треба обрати договір. Окей. І тепер слідкуємо. От за цим ми і слідкуємо за допомогою дерева, що у нас прив'язка к документу замовленню йде. Так, есть. Сформуйте дерево і сфотографіруйте його. Запишіть, будь ласка, послідовність документа у випадку передоплати. Це договір, банківська виписка, налогова накладна і розходна накладна. Наступна операція це реалізація будівельних матеріалів Петренка. Договір і передоплата також вже була здійснена. Петренка, дерева. Ось договір, счет виписан і є даже оплата в касу. Перша подія була передоплата. Виписуємо податкову накладну на підставі приходного касового ордера. Права кнопка «Вести на основании». Все заповнено. Окей. І в дереві оновляємо. Ось з'явилась податкова накладна. Тепер робимо відвантаження. Якщо є счет-фактура, тоді краще робити на підставі счета фактури. Не попали, і ще разочок попали. Права кнопка «Вести на основании», расходная накладная. Все, що було в счет-фактурі, переноситься в розходну накладну. Но тут ми бачимо, що нема цегли червоної, тому що потрібно вибрати ось цю цеглу. Це <clears throat> помилка, що у Тані буде тепер весь час з'являтися, бачите, і ми з нею будемо розбиратися. Значить, цегла червона, ми продаємо її по 260. Коли я вибрала нову цеглу, треба внести 260. Бачите, нема ПДВ. Виправляємо помилку. Цегла червона, включаємо ПДВ. От за цим всім треба слідкувати. Знову стерлася ціна. Ну що ж, помилки навчають нас їх виправляти. Все ми виправили. Єсть В достатній кількості. Дивимося тільки дату. Дата відвантаження у нас 03.04. Слідкуйте за датами, щоб потім не виправляти. 03.04, 12 рік. Так, ну давайте подивимося друковану форму, перелік товару і окей. Дереві оновить. Це ще один варіант оформлення реалізації з передоплатою. Договір, счет-фактура, приходной кассовый ордер, налоговая накладная и расходная накладная. Сфотографуйте і це дерево також. І нам ще залишилось зробити одну операцію. Це надання послуг замовнику, теж Петренка, документам оказання услуг. Для того, щоб здійснити цю операцію, ми створимо послугу вантажного автомобіля. Я вже її створила, а ви створіть, зайдіть в папку «Послуги» і створіть як новий елемент. Запишіть назву, включіть вид услуга, поставте ПДВ і ціна. Ой, я не то відкрила, вибачте. Послугу вантажного автомобіля. Вид услуга. Ціну не ставте, а одиниці вимірювання кілометри. Хоча давайте поставимо ціну. Ось ціна 2 гривні, подивіться, де ставиться. Ось тут. Давайте поставимо ціну, тому що у нас в 2012 році інфляції не було, і можна ставити в карточку. Так, оказання услуг 3.04. Документи, група расход, оказання услуг. 03.04.12 рік. Замовник у нас Петренка, по договору, послуга вантажного автомобіля, кількість 150 кілометрів. А ціна, бачите, звідки взялась? Все 360. Зверніть увагу, що в даному випадку ми будемо за налічні приймати оплату. І обираємо, куди приймаємо касу.
Так, друковану форму подивіться, тут вказано, яку ми надали послугу і від якого замовника. Ми проводимо так. Проводка оказання услуг. Так, тут аванса не було, тому сразу дохід від покупця, з дохода ПДВ і гроші надійшли в касу. Собівартості тут нема, тому що ніякий товар ми не відвантажуємо. Запишіть проводку, а ми йдемо далі, формуємо реєстр виданих податкових, отчёты, НДС, реєстр, печать. Отримані перший розділ, видані другий розділ. Так, що ми тут не бачимо? А ми не бачимо податкову від наданих послуг. От бачите, забула я зробити. Оказання услуг дерева. Надо ж виписати, права кнопка миші, ввести на основании податкову по цій операції на 360. Окей. І тепер заново робимо отчёты, НДС, реєстр, печать. Ось тепер є Петренка два рази, бачите? Молокозавод і продовольча компанія. І підсумок за місяць. Це робить програма автоматично. Зробіть скріншот виданих податкових накладних. А ми формуємо звіт розрахунки чи закриті розрахунки з покупцями. Отчет, третя строчка зверху, рахунок покупців 361, окей, дивимося. Загальна сума не збігається, що ми не зробили, другий квартал. Так, 75 тисяч есть, 5400, нема 5400. Ну, от якраз будемо шукати помилку. Чому нема 5400? Дивіться. 5400 по договору Кіровоградський молокозавод. Беремо договір. Кіровоградський молокозавод, формуємо дерево. І яку помилку ми тут бачимо? Бачите, розходна накладна 0. Коли ми обрали 3 тони, зникла сума чомусь. Значить, молоко ми продавали По гривні 50. Оновляємо дерево і оновляємо звіт. Ось тепер сходиться. Може, у вас такої помилки і не буде. У мене сьогодні щось такий складний день. Фотографуємо звіт, присилаємо мені його в Classroom, вставляємо у вордовський документ і проходимо тест.